Останні п'ять з половиною років більше працював в Польщі. Ну, заробітки, сім'я, дочка в мене доросла, син майже дорослий. Потрібні гроші, мусив виїжджати, працювати. Застала війна в Польщі на роботі. Під ранок брат позвонив мені. Ти дивився в новини. Він каже, я їду. Кажу, давай я з тобою. Ну і все, вони ще не вірили, ні мама, ні жінка, що заберуть. А в неділю мені перезвонили, і двадцять першого числа я вже був двадцять першого березня в лавах зе ес у. Це була Білогірка Херсонської області. Ми зайшли, просто тримали позиції, наша рота. І спереду за сімсот-вісімсот метрів від нас стояли танки, якщо по прямій, так через поле. Тільки тишина, я мамі перезвонив, як зараз пам'ятаю, так, на п'ять хвилин тихо, ну все, нема прильотів. Я до мами тільки набрав, кажу, мам, так, все нормально, все добре, добре. Тут починаються прильоти, кажу, мам, все, я пізніше перезвоню. Поклав трубку і через десять минут прилетіло танчиком. Повезло, прилетіло зверху по нижній кістці. Прилетів уламок між м'язом, м'яз трохи порвав і сухожиллям. Сухожилля не задів. Тільки трошки черкнув, але не перебив. Ну, а кістку роздробило, уламковий відкритий перелом. Каску знесло верха. А мене ні одна волосина на голові навіть не припалена, так що двадцять сьомого липня другий мій день народження. В моєму підрозділі, не буду говорити за всіх, а то, що я бачив, то хлопці на каски троє-четверо суток нон-стоп. Працювали, не відпочивали, не, не спали нічого. Або Б К підвозять, або воду підвозять, або трьохсотих забирають, двохсотих забирають. Просто працювали нон-стоп, при тому, щоб ви собі розуміли, під шквальним артилерійським вогнем. Міни, не міни, сушки летять, танчики працюють. Все одно хлопці їдуть, забирають, вночі по ночникам працюють, приїжджають, як трьохсотих, значить треба забрати все. Той танчик, що по нам прилетіло, то він своє отримав. Хлопці його зловили, скажімо так. Мене в армії вчили, от треба так тримати автомат і не інакше, прицілюватися так і не інакше. Я спитав у свого інструктора першого, кажу, а як правильно? Каже, а знаєш, каже, як по натовським стандартам, кажу правильно. Каже, по натовським стандартам, як тобі удобно, так і правильно. Саме основне, перше, це забудьте все, що вас вчили в радянській армії. Основний принцип НАТО – максимально ефективно і максимально зберегти особовий склад. Тільки, знаєте, я не знаю, виріжете це чи не виріжете, то на даний момент у тих, хто у нас хлопці обстріляні, да, і у спецсил, то це натовцям треба вчитися у нас, а не нам у них. Я вам скажу чесно, не страшно, не шкода і, і в страшних снах воно мені не сниться, ні. Ну, бо це не люди. Людей шкода, а цих ні, не шкода. Забагато зла вони принесли, за дуже багато. Ні в які рамки не влазить.